Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да, ми виживаємо, як ви бачите, да, це у нас виходить сьома часть, да, друзі, як я, звісно, не забув, да, сьогодні, ну, у нас сьома часть, да, друзі, і що так скажу вам, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик і починаємо іграти, тому що я не дуже в крутому місті. Ш... О, страшно, страшно. Так, хорошо, друзі, що я вам скажу, берите печеньки, чаєчок, а ми починаємо відео. Крутий переход. Так, хорошо, там скелетик. У мене два сердечка, хавать у мене нічого крутого нет. Ось який прикол жизни. Це такий мінусок, я считаю, нема нічого хавать. Ну, блін, я не знаю, що мені хавать, да. Так, хорошо, давайте ми будемо потихеньку отак іти. Я не знаю, що можна так. Ой-ой-ой, тихо! Стоять! Стоять! Главное, він не пригнув на мене, а так все все разниці немає, якщо никакие. Так, і там, блін, візер скелет. Надо потихеньку злазити отсюда. Ми знайшли, що нам треба було, боже. Ну, не все знайшли, що нам треба було, ну, <gasps> боже мой. Скелети, так що так лякаєш? Не лякай так, так, друзі, копаємо сюди, коротше. <clears throat> Так, зараз. Копаємо, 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 копаємо. Быстро, быстро, быстро так копаємо. Главное, я не упав, а так разниці нема. Ну, що? Фух. Так, все, пригнули, і тепер просто наверх треба скопнутися. Це просто піпець, друзі, я не знаю, що робити, це просто піпець. Так, хорошо, копаємо, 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 копаємо. Да, друзі, мене так давненько я не знімав на канал, тому що у нас просто світ виключають, друзі, і я ось не можу зразу знімати на два канали. Я буваю беру один канал, той знімаю, тоді... Ну, а так, да, як получилось у нас, боже. Хорошо, нічого страшного, друзі. Так, хопа, у нас ночь іде. Ага, ночь. Давайте поспимо, друзі. Фух. Так, друзі, я тут ось, кстати, як прикольно, красиво дуже, да? Я считаю, це дуже красиво, так, вау. Такий портальчик. Так, у нас все нас... Це що таке? Боже мой. Давайте все поставимо, як треба було. Отак, отак, отак. Все. Тепер отут теж все хорошо у нас, да? Тепер, що можна таку поробити? Знаєте, я считаю, можна, надо... М-м- Ми пішли в ад, і що ми добули? Золото. О, кстати. У нас є яблучко. У нас яблучка немає. А почему у нас яблучка досі немає? Це дуже погано, я считаю. Так, окей, конячки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, кісічки, кістки. Угу, угу, угу. Так, хорошо. План такий. Золото, нам надо... А мені так і так не хватає, типа. Боже мой. Да, ти більше всього підемо знову в ад, ми більше всього.
Так, давай, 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 друзі, це просто піпець. Фух, так, хорошо, і треба шукати, що треба нам. Боже мой, як мені отсюда вийти? Я забув, куди я біг просто, да. Отак біжимо, біжимо, хопа, так, тута, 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 хопа. Все, ага, все більше всього я строюся. Блін, жалко, у мене немає. Давайте отак, бамс, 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 бамс. Так. Давай, хопа, хопа. І візьмемо сорок сім таких. Хоп, хоп, хоп. Главне, мене ніхто не вбив. Який меч у мене? Ага, залізний, все, це дуже офігенно. Так, треба шукати золото, блін, а я ще попав в таке місто. Важко золото знайти, блін. Друзі, це так фігово, я вважаю, так. Ні, отут ми били, давайте ми підемо дальше, дальше, дальше. Ти, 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 оп. Боже, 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 що делать? Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, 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 друзі. Так, зараз, ой, боже. Тихо. Тихо, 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 боже, як все страшно. Так, закривав, та там мене скелетик не бабахнув. Все. Все, копаємо наверх. Я хотів піти не туди, но окей, блін. Тупий скелет. Боже, що так високо всі живуть? Що так всі виш... високо живуть, я взагалі понять не можу, по правді скажу. Я хочу золото дуже добуть, по правді. Мені піпець як хочеться добути його. Так, кудись я... Боже, і там чорний скелет. А я спину втікти. Давайте, раз, два, три. Давай, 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 біжишек. Боже, давай отак зробимо. Все. Ой, боже, сам себе шикнув. Я все нечайно зробив, боже мой. Бачите, друзі, як буває нечайно все робить. Так, а що у нас тут є?
А, фух, я злякався. Опа! Золотой меч. Так, давайте. Ні, у мене є, я не хочу. Так, все, друзі, нове я получив, що мені треба. О, ще новий сундучок. Таки тихенько треба тут ходити. А я тут поживу. А, ні. Опа. Таке ми любимо. О, давайте ми отак зробимо. А, ні, у мене є. Давайте тоді ми. Боже, отак зробимо. Так, я попав, поняв, на нову тут. Надо тут ходить, бігати, шукати. Так, надо меч взяти в руку. А таке чисто, я тут як бу. Ви що, друзі, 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 друзі. Да, хотів показатися в Бедварсі. Вау! Ні, все, все круто, дай в десять тих у мене є, все дуже круто, я вважаю. Давайте ми положимо все таке, знаєте, красиве. Вау, не таке. М-м. Отак положимо все на світі, що нам треба. Блін, це... Ого, у мене соп пішов в ход. Так, окей. М-м-м. Що можна такого зробити нам? Та я міг понять, що нам треба ще зробити. Угу. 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 Б-б-б-б-б-б-б, сундучок, ля-ля-ля, угу. Ось я, конечно, хотів зробити. Хорошо, все добуть easy. Мені треба ще один такий і ще бомба буде. Книжку це теж не проблема знайти. Блін. Треба знайти ще один. Блін, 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 блін. Хорошо, знайдем. Вопросів ніяких немає. Так, будемо його шукати більше. Все, зараз алмаз один. Ну, не алмаз, на алмальник буде, все. Так, хорошо, друзі. Е, ми знайшли, що нам треба. Я пішов більше всього добивати один алмел. Да. Буду його так називати простіше. А де та шахта, не поняв. Я ось ж, пішов я в ту шахту, то що там мобов багато, все, все. Друзі, я пішов в шахту. Боже, друзі, я ось я тільки що тікав від зомбі, там де зомбі ходить, я так тікав від його. Він десь там, коротше, бігає, я хочу вам показати, де він. Куди він пропав? Ось ось стоїть, бачите, жде мене, коли я піду в... Оу, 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 ні-ні-ні, на сонечко, на сонечко. Так, все, я добув один. Тепер біжимо. Тікаємо отсюда, давай, давай, біжим, біжим, біжим. Так, хопа, дверки, дверки. Закриваємось, так, ложим. Так, і книжку, да, мені треба. А, ні, мені не тільки книжку. Так, о, у мене п'ять штук є, це дуже хорошо. Блін, це ще бомба. І тепер книжку. Блін, це треба десь лазити по хатам їх шукати. Боже, да я бачив книжки. Я не пам'ятаю, є книжки? Так, тут пусто. Тут пусто у нас, це просто піпець. Надо книжки шукати. Или надо мені йти просто шукати нову, нове село. Не, не треба мені шукати нове село.
Я думаю, должны даваться. Все, друзі, ще бомба. Бомба красива, бомба красива, бомба красива. Так, все, біжимо, біжимо, біжимо. Так. Берем, берем. Так, я хочу сам попробовать создать. Зможу я сам создать и нет? Блин, я забыл, хочу подивитися. Не понял. Где у него? Стоп, друзі, секунду. О, друзі. Угу. Отак, отак, отак. Я хочу просто сам создать. Так я не забув, понятно. Отак, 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 отак. Тоді. А де книжки, не пон? А. Книжки, книжки. Ні, брехня, не так, отак. Отак. І. Де, де, де? Отак. Все, друзі, создав так книжечку. Ось сюди. Тепер треба його поставити десь хай отут. О, ду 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 ду. Так, давайте ми зразу меч більше всього кинемо, да? Меч. Меч це, ну. Угу. І треба один такий, понятно. Я поняв, що треба нам. Це треба мені шукати тих. Ви поняли, кого, друзі. Ось що, друзі, получилось у нас. Сьогодні відео було таке простеньке, не дуже таке вау-вау-вау. Ну ми зробили книжечку. Да, ми потихеньку все робимо, недовго не знімаємо, типа, і не коротке. Типа, ми потихеньку так, знаєте, йдемо, складаємось і йдемо потихеньку. Ось все, що получилось у нас, друзі, да, в другій частині ми будемо все робити тупо магічним, коротше, да, добувати все ось. Будемо робити броню мощніше, оружие мощніше і. Да, все, що у нас пол... Боже, дайте я вийду, тут ще нереально сказати пока-пока. Да, друзі, що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, пишіть коментарі різні. Я всегда читаю, друзі, да, і що вам скажу. Слава Україні і всім пока-пока, друзі. Пік-пік.